Ви знаєте, в наш час пластична хірургія вже давно перестала бути чимось дорогим і недосяжним. І так уявіть собі, звичайна сім'я, чоловік назбирав гроші і зробив дружині груди.
Вот який ти Фіат Добло 2008 року.
Вітя, я вже так п'яту годину стою, ще довго.
Я кожну гривню маю відпрацювати, віддивитися, відробити. Не мішай мені. <laughs> О.
Хто то?
А то хлопці прийшли на перегляд.
Що?
Що, а що, 200 гривень на дорозі за людину не валяється? Що?
Ні.
Як ні? Ну то треба якось їх відбивати, ти що?
Я сказала ні.
Ну хоча б Колян. Ну, ну він кум, ну він легенько, тако пацане разочок і все.
Ні. Ні.
Гляне і все, і піде, ну чуть-чуть.
Ну добре.
Колян, ти сюди! Ти сюди! Покажи, покажи, покажи.
Що там?
Диви.
Можна, так, можна.
Легенько, ну, легенько, легенько, я тобі дам, легенько помацав.
А!
Угу.
А!
А? Ну?
Ну так, попередні були інші.
Я вас зараз двох!